Недовчені через інструкторів, які хочуть, щоб через них домовлялись. Так, саме так. Це дуже влучний коментар, тож я його трошки розгорну. Схема наступна. Тобто, якщо ви навчались в гарній школі і маєте гарні навички, то ви складете, вас не будуть валити. Якщо інспектор бачить, що ви їдете доволі таки непогано і орієнтуєтесь, то вас сильно і не завалиш. Валять недовчених. Якщо інструктор бере ваш екзаменаційний лист, там вже написано, в якій школі ви навчались. Якщо він розуміє, що ви були в школі, яка не довчає і просто на потоці приводить людей на купівлю, то він, звісно, вас вальне, тому що він розуміє, що <laughs> з цієї школи ще жодного нормально навченого не було. Ну, напевно, і ви не виключення. Тож, недовчені через інструкторів, а інструктори зацікавлені в тому, щоб вас не довчити, щоб ви через них порішали водійське посвідчення. Ще раз. Якщо ви після гарної школи, після гарного інструктора гарно орієнтуєтесь, ви пройшли достатню кількість годин, а по законодавству, нагадаю, це 40 реальних годин, то вас буде складно завалити, ви вже підготовлений гарно. А якраз якщо інспектор бачить, що ви після какашечної школи, котра не довчає, котра надає по 10, 15, 20 годин, і він розуміє, що це просто звичайний недовчений якийсь учень, і котрий 2-3 хвилинки і завалився, він вас і вальне, щоб не витрачати на ваш час. Тож якось так. Готуйтесь нормально і не ведіться на школи, які надають мало годин водіння, розповідаючи, що вони так економлять ваші кошти, і розповідаючи, що якщо що, доберете. Це порушення законодавства, і вам, скоріш за все, треба більше. Виключення, звісно, бувають, але не думайте, що кожен з вас то виключення.